Давайте повернемося у минуле та пригадаємо чудові місця, яких більше не існує у Дніпрі, але залишаються в наших серцях. З початку 2000-х років Дніпро дуже змінився. З'явились нові будинки, парки, сквери, магазини та ТЦ. Водночасно із вулиць міста зникло те, що містяни бачили не один десяток років, чим довго користувалися та до чого звикли. Канатна дорога. Підвісна дорога з'явилася у Дніпрі у 1968 році. З її допомогою можна було дуже швидко дістатися Монастирського острова. Вона мала популярність серед містян, оскільки значно скорочувала шлях на пляж, а подорож нею була схожа на атракціон. Іноді, щоправда, дорога зависала на 10 чи 15 хвилин із технічних причин. І тоді люди в кабінах проводили кілька незабутніх хвилин над дорогою чи річкою. Свій останній рейс канатна дорога зробила у 2007 році і з того часу не працює. Ринок у центрі. На початку 90-х, там, де сьогодні знаходиться ТЦ «Європа», був торговий ринок. Називався він Катеринославським. І купити тут можна було все, що завгодно – від цигарок та пиріжків до спортивного одягу. В 2004 році торговців переселили на інші ринки Дніпра, а площу реконструювали. Таксофони. Раніше у центрі міста можна було зустріти таксофони. Їх кріпили на стінах будівлі, а зателефонувати можна було, купивши картку або кинувши в апарат кілька монеток. Але згодом мобільні телефони їх витіснили. Остаточно таксофони зникли в 2010-х роках. Пам'ятний фонтан. Фонтан біля ЦУМу був збудований у 1973 році та використовувався переважно для вентиляції приміщень магазину. Він виглядав дуже просто, але встиг полюбитися жителям міста та стати місцем-орієнтиром, де призначалися зустрічі та побачення. Старий кінотеатр. Кінотеатр «Родина» відкрився у Дніпрі у 1909 році. Тоді він називався «Електробіскоп Зайлера» на честь свого засновника, а будівля була спочатку дерев'яною. У 1913 році на його місце з'явився кам'яний будинок, а сам кінотеатр отримав назву «Гігант». Назву «Родина» він отримав у 1945 році, попередньо змінивши кілька імен. У 2014-му замість кінотеатру в будівлі з'явилась пивоварня. Хоча ці місця більше не існують у Дніпрі, вони залишаються в пам'яті мешканців як частина історії та культурного спадку міста.